Notcoin запустив нову тапалку. Саме так, проект Notcoin запустив нового бота, в якому ми можемо збирати поінти, і вже в листопаді ми за них отримаємо дроп. В цьому відео я вам детальніше розкажу, що це за бот, як там фармити монети. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі і давайте починати. Notcoin запустив нову тапалку, вона називається Not Pixel, вона має підтримку від Телеграма, вона має підтримку від самого Notcoin, так як вони розробники, і вони заявили, увага, що дроп буде вже в листопаді. Тобто в нас є більше місяця для того, щоб фармити ці монетки. Давайте перейдемо до огляду самого бота. Отже, переходимо в бота і бачимо ось таку картину, непонятно взагалі, що нам робити і так далі. Давайте детальніше розбиратись. Отже, перейдемо для початку, тобто ми бачимо, що тут у нас є лідерборд, ми можемо дивитись squad, miners та багато іншого. А далі, це в нас є, тут ми можемо запрошувати своїх друзів, просто нажимаємо Copy Link і кидаємо їм, нам будуть також тут давати за них е, токен, допустимо, вісім пікселів, за якщо ви без Telegram Premium, і шістдесят чотири, якщо ви з Telegram Premium. Далі. А тут ми також можемо купити донат, тобто тут можемо купити різні бусти. Тобто е, динаміт ми тут просто можемо зривати пікселі, піпетка стирати і fast mode – це е, малювати швидко, е, просто одним дотиком. Так, бачимо, що тут у нас є збоку ці всі е, бусти. А тепер давайте перейдемо до того, що нам взагалі буде потрібно робити. Також порекомендувати підписатись на мій телеграм-канал, в якому кожен день виходять різні новини, а також виходять різні аірдропи, які я виставляю, там з вкладеннями, без вкладень. Всі абсолютно новини по проектах я е, першочергово виставляю в телеграм-канал. Також там ви знайдете посилання на цього бота і детальну інструкцію взагалі, що робити, і там я розписав декілька фішок. Тому посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі під відео. Так, переходимо до самого бота, що нам потрібно робити. Нажимаємо тут посередині, бачимо, що тут у нас йде майнер, де фармляться наші монетки. Допустимо, ми нажимаємо claim, і через хвилину ми можемо знову заходити і забирати. Повертаємося назад, і тепер увага, уважно, за що ми будемо отримувати основні монетки. Дивіться, тут у нас є, кожен день з'являється в лівому верхньому куті, допустимо, тут логотип NotPixel. Бачимо, що ми нажимаємо, він появляється, закривається. Кажуть, що це якась пасхалка, де якщо замалювати логотип, то ми щось отримаємо або отримаємо додаткові поінти. Я не знаю, чи це правда, але дивіться. Допустимо, вибираємо. І основна наша задача тут просто замальовувати пікселі. Просто приближуємо, вибираємо піксель, вибираємо колір тут, нажимаємо Paint. І воно в нас буде замальовуватись. Просто вибираємо ще раз Paint. Все, бачимо, пише No Energy. І е, чекаємо, допустимо, вісім хвилин мене пише, і через вісім хвилин знову заходимо і замальовуємо. Е, звичайно, що більше поінтів ми отримаємо саме з майнера, тому що ми там за годину отримаємо по два і три поінта е, і більше. Але також ці активності обов'язково потрібно робити. Справді дуже і дуже простий бот. Вийде він, їхній токен в листопаді, тому в нас ще є досить багато часу, але поки що бачимо, що лише шість мільйонів користувачів. Досить мало. Рекомендую вам Поспішити, зайти якнайшвидше. Посилання, як я вже казав, на цього бота і повну інструкцію ви знайдете в телеграм-каналі. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Дякую всім, хто дивився. Бажаю всім гарного дня і наступного відеоролика.